Іспанська діаспора продовжує активно підтримувати наших воїнів в зоні АТО. Відтак нещодавно вони закупили туші двох свиней, загальна вага яких склала 150 кг, та передали їх для виготовлення м'ясних тушонок в одне із сіл Тернопільської області. Місцеві жителі вже більше року виконують таку роботу і за допомогою волонтерських організацій доставляють консервацію на передову, розповідає сільський голова.
По просьбі волонтерів і меценатів з іспанської діаспори виготовляють наші громадяни, село Бернатівка Струсівської сільської ради, яке входить в склад сільської ради, виготовляють м'ясні консерви для наших захисників батьківщини, які воюють на сході України. На даний час вже десь в районі 7 тисяч банок тушонки нашими волонтерами виготовлено і відправлено на схід.
Таку допомогу волонтери організації «Армія SOS Мурсія» стараються надавати періодично. Окрім продуктів, при потребі надсилають форму, медикаменти, автомобілі тощо. Потреби визначають по розповідям військових, які приїжджають до них на реабілітацію. Цього разу вартість свиней, з яких виготовили та передали на схід 150-літрових банок тушонки, склала 5 тисяч гривень. Наступну таку партію консервації планують передати у вересні з Франківської області.
Допомагаємо хлопцям, допомагали і будемо допомагати. І ми також займаємося не тільки, ми реабілітацією хлопці займалися, хлопці до нас приїжджали в Іспанію. Просто от вони приїжджають, і ми з ними, звісно, розмовляємо, і вони сказали просто, що не вистачає завжди харчування. І так як я поїхала сюди на Україну, наші волонтери вирішили, що краще, щоб я тут закупила свиней і знайшла людей, які можуть зробити тушонки, щоб іменно заготовити, щоб було що.
Уся консервована продукція виготовляється місцевими господинями за домашніми рецептами. Робочого графіка як такого у волонтерів немає, тому збираються, коли є час та потреба. До виробництва може долучитись кожен бажаючий. Секретом приготування таких консерв є любов та турбота до наших бійців, розповіла волонтерка Наталя.
То все практика з життя, всі то роблять вдома, щоб було смачно, щоб хлопці наші були здорові і сильні і нас захищали.